19 січня православні віряни відзначають Хрещення Господнє – свято, що завершає різдвяні святки та є одним із самих старовинних. Його відзначають на честь хрещення Іоанном Хрестителем Ісуса Христа. Напередодні Водохреща традиційно відзначається водохресний святвечір. За традицією, вся сім'я збирається за столом, до якого подаються пісні страви і бідна кутя. Зранку віруючі приходять на ранкову службу до церкви.
С каким настроением сегодня пришли сюда, в церковь?
С веселым, радостным.
Вообще настроение. Смотрим в будущее со светлыми мыслями. <laughs> Да. Стараемся.
У народі вважають, що в день хрещення, коли в храмах освячується вода, вона робиться нетлінною і не псується багато років. Вважається, що це відбувається щороку і виключно на свято Водохреща. Парафіяни храму вже знають, як використовуватимуть освячену воду.
А у меня коровки даю пить и брызгаю них, себя брызгаю, дом побрызгаю. Так что вода – это святое.
От болезней, от, как говорится, плохого глаза. Вот так вот мы верующие люди.
Сначала воду посвятим, а потом пойдем купаться.
Сегодня настроено вот с дедушкой окунуться.
Да.
Одна з основних традицій на Водохреща – купання в ополонці. Занурення у воду в цей день вважається священним і за повір'ям цей ритуал дозволить позбутися від неприємностей і хвороб. Кожного року любителів зимових хрещенських занурень чимало і у Слов'янську. Зранку температура плюсова – не найкращий варіант для зимового купання. Втім, це не заважило отримати задоволення пірнаючим.
Как водичка, расскажи?
Не скажу. Соленая, соленая. Для первого раза очень хорошо.
Хорошая вода. <clears throat> Первый раз вообще в жизни в свои 25 купаюсь. Ну, отлично.
Церковный большой сильно праздник. Ну, привыкли, я каждый год, уже 4 года купаюсь.
Існують випадки, при яких слід виключити купання на морозі. Медики зазначають, занурення в крижану воду є сильним стресом для організму. Тож запальні процеси і хронічні захворювання є медичними протипоказаннями до купання. Втім, більшість пірнаючих зазначає, таке купання лише додає здоров'я.